Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні в нас таро-прогноз для людей, які народилися в грудні, а також 12 числа кожного місяця. Грудень – це наш архетип підвішеного або повішеніше називають. Точно був повішений. І так, першу колоду, яку ми беремо, це в нас Таро of Opposition, ось така коробочка. І дивимося, що в нас для наших підвішених. Сам по собі ваш архетип, він відповідає за погляд на життя з іншої сторони. Тобто всі наші повішені, вони дивляться не так на світ, як всі. І бачать не те, що інші архетипи. І це дуже важко, оскільки в нас досить таке шаблонне у багатьох мислення, і багатьом людям здається, що якщо я так бачу і розумію, то і всі так бачать і розуміють. Ні, повішений бачить по-іншому, і це дуже важко зрозуміти для оточуючих. Ну і сам ваш по собі архетип, він такий трохи лінивий, у нього є питання з часом, з відтягуванням часу, і також це досить важко зрозуміти оточуючим, які поруч з вами знаходяться, бо ви часто, ну, наприклад, запізнюєтесь. Так, дивимося перше, що у нас Tarot of Opposition. П'ятірка чаш. Дивіться, п'ятірка чаш – це карта емоційної кризи. Це коли або добре, або погано. І в жовтні місяці у вас може бути стан, все так в порядку, все добре, через там годину все погано, емоційно погано, не знаю, що робити, життя погане, в світі війна, а що буде далі, я не розумію, потім знову, та начебто все добре, і там цвіточки ставити, квіти ставити, все нормально, потім знову, та щось воно йде не так, як мені хотілося б. А це про що? Сам ваш архетип, він емоційно нестабільний, на жаль. І ви знаходитесь наче на гойдальці емоцій. Це коли то добре, то погано, то добре, то погано. Це буде включати і п'ятірка чаш у вас в жовтні місяці. Бо, ну, наприклад, прокинулось, у вас все добре. Там, через годину подзвонила мама або подруга, яка там живе в Україні, все погано, світла нема, там все виключили, що ж там воно буде? Все. Повішений ваш архетип такий занурився у цей емоційний стан. Потім ви виходите з цього емоційного стану, ну начебто все добре ж. Ну, я ж дивлюсь по сторонам, все добре. Вам треба, я розумію, що це дуже важко, і сам ваш архетип, він знаходиться на емоційних гойдалках. А вам для того, щоб було трохи краще, вам необхідно відслідковувати, чому ви ниряєте у ті негативні емоції, чому ви катаєтесь на тих гойдалках, яка у вас є вигода в тому, що ви на них знаходитесь. Бо у повішеного часто є вигода знаходитись на тих гойдалках. Дивимося далі. Наступну колоду, яку я беру, це Erotic Fantasy Tarot, ось така коробочка. І дивимося, що ще в наших повішених у жовтні місяці. Місяць вже почався, тому я вас прошу написати в коментах, як у вас почався місяць, з огляду на той розклад, який ви зараз побачите, як він потім у вас в кінці місяця закінчиться. Ви знаєте, мені дуже багато хто пише, що я дивлюсь ваші відео і в початку місяці, і в кінці, і відслідковую те, на що я розраховувала, і як по факту програвся цей місяць з огляду на той розклад. А наступна карта, яку я витягнула, це в нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це про активні дії, які надають результат. Тобто це не відповідає вашому архетипу, але багато хто включає свого повішеного і починає багато що робити, творити і активно діяти. Вісімка жезлів, що вона дає? Вона дає, наприклад, ви зробили якісь дії по там влаштуванню на роботу, і ви чекаєте результат. І результат буде, вас влаштуєтесь ви на роботу точно. Або ви почали там, подали документи, вступити на якийсь курс або в якийсь вуз, вищий навчальний заклад, кудись. І це дасть результат. Але для того, щоб отримати результат в цьому місяці, вам потрібно, вісімка жезлів, дуже-дуже велику кількість дій чинити. А це не властиво вашому архетипу. Ваш архетип, як правило, не активний в діях, а більш трохи зависає, відтягує час. Якщо ви там планували кудись поступити, то дії треба, а ви там, ну, ще трошки, ну, трохи пізніше, ну, не в цьому місяці, ну, зараз же там йде війна, що ж я буду робити, якщо я там поступлю, а вдруг не вийде. Не відтягуйте час, а прикладайте велику кількість зусиль, і ви отримаєте той результат, який захочете. Дивимося далі. Наступну колоду, яку я беру, це Лос Карабео, ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас у повішених в цьому місяці. Цікавий розклад, бо у вас активність повинна бути, і вам це може бути складно, як для повішеного. Ну і знаєте ще, для тих, хто знаходиться в Україні, то велика кількість вогню. Сама по собі вісімка жезлів відповідає за велику кількість вогню, і вам треба розуміти, чому може бути ваші емоційні гойдалки та емоційний стан. Тому що будуть в жовтні багато вогню, будуть прильоти, а повішений він емоційний, ваш архетип, і це, знаєте, ну начебто добре, потім десь прилетіло, новин надивилася, все погано, перегорнулася карта емоційна. Тобто Ну, зараз війна, і вам потрібно розуміти, що нема в Україні тієї точки, де 100% безпечно, а тому треба, ну, бути готовим для того, що буде вогонь. І якщо ви дивилися мої розклади, там, коли закінчиться війна в Україні останні, то скільки я не дивлюсь, то жовтень та листопад – це місяці, коли реально велика кількість вогню, вам треба це розуміти і підготуватися до цього емоційно. Дивимося далі. Лос Карабеус, нагадую, така коробочка. Ще що в нашого повішеного. Це в нас паж мечів. Паж мечів – це, ну, по-перше, інформація. Будете збирати всю інформацію, яка є. Будете обговорювати, обмірковувати, продумувати. По-друге, це карта дитини. Якщо у вас є діти, то ви будете займатися дитячими питаннями, планувати мечі, то мислення та розмови, планувати, що їм робити, як далі діяти, де знаходитися. Будете спілкуватися зі своєю дитиною з огляду на те, наприклад, що там є десь вогонь, чи треба його вивозити, чи не треба. Другої карти немає, але обмірковування і збір інформації є. Єдине, що я вас прошу, не збирайте всі новини, бо п'ятірка чаш, вона перегортається, проявляється тіньова основа того архетипу, і емоційно ви можете цього не витримати. П'ятірка – це карта внутрішньої кризи, не зовнішньої, не те, що є зовні, а те, куди ви саме себе занурюєте і поглинаєтесь там, і починаєте це переварювати. Не треба перетравляти, не треба вам збирати всю інформацію. Дивимося далі. Наступні, якщо, до речі, якщо у вас нема дитини, то просто інформаційний збір, інформаційне поле, в якому ви будете знаходитись. І вам також треба його фільтрувати, щоб не поглинати все. Наступне, що ми беремо, я взяла сьогодні дві колоди для жінок та для чоловіків. Для жінок Таро Манара, для чоловіків Декамерон. Це дві колоди, які показують, як жінка по архетипу повішеному буде проявляти себе в жовтні, та як чоловік. Тобто ви можете дивитися для себе як для жінки, або для свого чоловіка, або якщо ви чоловік, тобто як жінки повішені та чоловіки буде себе вести у взаємовідносинах з партнером саме в цьому місяці, в жовтні місяці. Дивимося. Спочатку для жінок Таро Манара. Дивимося, що у вас там є. Манара. Так, знову вода. Це в нас паж мечів. Те саме. Той самий, але взаємовідносин. Він тут називається слуга воздуха. Паж мечів – це, дивіться, ну, по-перше, нема жінки. Це про що? На жіночій колоді, коли нема жінки, то те свідчить про те, що ви всю себе можете присвятити інформації про свого чоловіка.
Фактично людини і жінки тут нема. Тобто мрії про якогось ідеального чоловіка, воздух, то повітря, то про мрії, про уявлення, про фантазії, про мислення. Мечі у нас відповідають про мислення. То мрієш, який повинен бути чоловік, який він ідеальний, якого я хочу. Не фактично, який є, а якого я собі придумаю. Ви придумаєте собі в жовтні місяці ідеального чоловіка. Чи є він реальний поряд з вами, чи ні, я не можу сказати. Я можу сказати, що він в уявленні якийсь просто ідеальний. А це що? Це коли наш повішений, це ви, коли ви вступаєте у взаємовідносини, ви кожного чоловіка домальовуєте фактично, який він повинен бути. А він не такий. Людина не повинна відповідати вашим уявленням та бажанням. А ви домальовуєте собі ідеал. Що відбувається далі? Далі ви починаєте або зустрічатися з цим чоловіком, або жити, або одружуватись. І ви починаєте помічати, що він не такий, він не ідеальний. А тут додуманий герой, це не фактичний герой. І вам треба в цьому місяці, ви будете додумувати своєму партнерові ті якості, якими він не володіє. І звертайте на це увагу, бо фактично він інший. І, по-друге, фактично на цій карті нема жінки, а карта колода жіноча. Тобто ви всю себе будете віддавати своїм фантазіям про якогось чоловіка, чи то реального чоловіка, чи то нереального. Це мрія, а не фактичне взаємовідносини. І це ще паж, це вже другий паж, а коли у нас повторюються в розкладі одні й ті самі карти, то це дуже-дуже важливо. Дивимося для чоловіків. Для чоловіків це колода Декамерон, ось така. І дивимося, як чоловіки повішені будуть себе проявляти у жовтні місяці. Імператриця, старший аркан. Імператриця, де тут чоловік? А це дуже, до речі, по вашому архетипу. Де чоловік? Жінка величезна, не дуже красива. Хоча імператриця завжди красива. Тут вона така собі. Чоловік десь там під ній сидить, тримає її, не витримує її, але нікуди не рухається. Це про що? А жінка у вас займає найважливішу позицію, найважливіша вона у вашому житті. І як би вам не було комфортно чи некомфортно, у жовтні місяці ви тримаєтесь за ці взаємовідносини і начебто поклоняєтесь їй. Тобто в жовтні місяці для чоловіка повішеного, для вас як чоловіка повішеного, жінка займає найважливіше значення. Раз. По-друге, жінка Неважливо, як вона виглядає, але вона центр основи вашого життя у жовтні 2. По-третє, вам некомфортно знаходитися у тих взаємовідносинах з жінкою, яка у вас є. Чи то дівчина, чи то реальна дружина, неважливо, вам некомфортно. Але чомусь ви звідти не виходите. Я можу вам сказати чому, тому що це імператриця. Як правило, жінка дуже часто фінансово більш потужна, і вам страшно від неї йти. По-друге, імператриця – це материнський архетип, і ця жінка, яка у вас є поруч, дівчина, дружина, неважливо, які у вас взаємовідносини, вона може нагадувати маму або виконувати функцію вашої мами, і ви за це тримаєтесь. Ваш архетип дуже часто вступає в взаємовідносини, коли мама, вона, ну, і шукаєте жінку, яка нагадує маму. І то є питання, бо вам в таких взаємовідносинах некомфортно, але в жовтні ви будете за них триматися. І що ще ми дивимося? Я нагадую, що 29 числа у нас майстер-клас о 12:00 з архетипу «Імператор». Це всі, хто народилися у квітні або 4 чи 26 числа будь-якого місяця. Там ми будемо розбирати всі сюжети та сценарії вашого життя, як ви проявляєтесь, в якому складі ви проявляєтесь, які у вас взаємовідносини, чому вас не вдається, якщо ви імператор, побудувати свої взаємовідносини, як ви проявляєтесь в професійній реалізації, чому не вдається десь реалізуватися в професійній реалізації і що робити. Окремо я роблю по дитячим кризам, і якщо у вас діти імператори, то вам дуже необхідно подивитися, як з ними взаємовідносити, як дітям допомагати, тому що діти, ну, як ви кожній дитині робили психологічний портрет на підставі дати народження, то було б великий сенс, і тому то був би, ну, дуже важливо, оскільки кожен архетип по-своєму проживає дитячі кризи, і ці дитячі кризи є в кожному архетипі свої. Ну, наприклад, одну дитину треба обіймати, а іншу не треба обіймати, і про це повинні батьки знати і не нав'язувати свій архетип дитині. Тому 29 числа архетип імператору, архетипу 1 там, січня, лютого, березня є в записі, ви можете його отримати, якщо хочете, і повтору не буде, тому що у нас 22 архетипи, 22 місяці ми будемо дивитися кожен новий. І останнє, що ми дивимося, це ми дивимося оракули, ангели, ось така коробочка, це в нас підказка, не таро, але дуже гарні підказки також для життя і також для для взаємовідносин, для всього. Тобто я люблю їх використовувати, дивно. Ага. Время заката. Я читаю вони російською, далі ми з вами обмірковуємо. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям в вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Це про що? Це про циклічність життя. Ну, наприклад, повішений тримається за взаємовідносини, не дивлячись ні на що. А якби ви дозволили собі піти з тих відносин, де вам некомфортно, у вас було б вже початок нових. Але ні, повішений він відтягує час і каже, ну, зараз я не піду з тієї роботи, бо а що ж я буду робити, де я знайду. Для того, щоб було щось нове, треба від чогось відмовити. І якщо у вас щось закінчується в жовтні місяці, там закінчується час роботи тут, або закінчується час перебування в даній країні, то це початок чогось нового. Вмійте відрізати старе і починати щось нове. Це ваша підказка на жовтий місяць. А в мене все. Я 29 числа чекаю вас на майстер-клас з архетипу імператора. Я рада вас бачити. До зустрічі. Пока-пока.